Ось, милі друзі, погляньте, яка чиста хрусталь. Погляньте, ось яка чиста хрусталь, я вам її опишу. Ця хрусталь, милі друзі, була дуже-дуже грязна. Вона була дуже грязна, вона така була, понімаєте, що вже її потрібно було в смітник викинути, геть. Але погляньте, яка ця хрусталь чиста, я її вимила до блеску. Вона стала як новенька, як я її з магазину купила. Ось я, е, погляньте, милі друзі, води у неї набрала. Ось погляньте, вода е, поколихується, я у неї набрала води. Свіжої криничної води взяла, скважиною. Ми поруч з мамою ходимо до криниці, беремо скважину воду. Ось погляньте, яка хрусталь чиста. І ось погляньте, як вона виблискує. Виблискує зсередини. Це я її вимила на всі сто. Я вам, милі друзі, підкажу, якщо у вас є дуже-дуже грязне, особливо е, якась хрусталь, наприклад, якісь такі е, скляні е, посудини, і вони вже дуже-дуже грязні, не раджу вам, милі друзі, її викидати в смітник чи що, не раджу це робити. Можна помилку виправити, можна помилку виправити. У, у, я вам ще одно средство дістану. Підождіть, будь ласка, секунду. Ось хру- хрусталь дуже чиста і дуже пр- е, гарно стоїть. І я вам підкажу, як цю хрусталь вимити, що вам може допомогти. Я відсовую хрусталь, милі друзі. Хрусталь ось тут. Хрусталь ось тут, поруч біля космічної каструлі. Це космічна каструля. Ось ця штука, милі друзі, це космічна каструля. Ну, що є, то є, але хрусталь, погляньте, яка біла. І покажу, як я її вимила до блеску. Я її вимила дуже чисто. Ось візьмі, візьміть ось цю штуку. Це, це здається сода, я не знаю, що це таке. Це здається, милі друзі, сода. Це здається сода. Візьміть ось таку штуку. Купіть у магазині. У магазині куп, купіть. Е, якомусь магазині, і там, де імпортні речі продають, милі друзі, то візьміть, купіть ось цю штуку, вона повинна бути. Ось ця штука. Чи Е, у такому магазині продаються, в А Т Б, А Т Б ось, ось таке продають схоже, не, чи там там, я не знаю де, але ви ось таке купіть, ось таку штуку, ось. І також є миюча для посуди. Воно ж також продається у там-тамі, ось така миюча. Люба миюча візьміть, чи се, чи друге, чи моє. І я вам підкажу, як це робити. Ви візьме, візьміте сіле ось це, сіле з верхом, ось цю, е, якась там у вас скляна посуда є, візьміть усе все, ви, викиньте усе все, усе, воно сіла банка, усю всю банку викиньте дотла. Трошки візьміть води і візьміть миюче, киньте. Киньте миюче, милі друзі, киньте миюче ось, е, чи лимони, чи будь-яке, купіть, киньте миюче, розбавте, е, миюче з тим всім, і ви його тріте, годину можете терти, дві години терти. Ну, ну, півгодини тріте без, е, без зупинки, тріть так, і потім воно вам все все ржу вичистить. І потім пару раз ви її ополокніте, ту хрусталь, і вона всю іржу, всю таку грязь сильно глибоку, яку не можна вимити, можна, милі друзі, вимити отим усім. Отим усім, що я вам виставила, можна грязі, милі друзі, вимити дуже чисто. Дуже можна вимити грязь усім цим средством, що я, милі друзі, вам виставила. І ось, милі друзі, також є харчова сода, вона коштує двадцять чотири гривні. Сода харчова, натрій вуглекислий, незмінне господарство. І також можете взяти соду, просту харчову соду. Можна її в будь-якому магазині купити, вона двадцять чотири гривні коштує ця сода. Візьміть сілу ось цю, е, розумієте, милі друзі, пачечку сілу купіть. І все все сюди, сюди також можете, якщо у вас нема сього, то можете натомість, натомість оцього, натомість оцього взяти, купити харчову соду. Купити харчову соду, сілу усю, милі друзі, е, сілу пачечку, цілу пачечку візьміть соду. Якщо вона у вас така заіржана, грязна, візьміть цілу пачечку, киньте сюди соду, візьміть, киньте сюди миючого для посуди, трошки води і мийте півгодини, мийте без зупинки, так вичистить, що сліда не буде грязі, я вам гарантую, перед Богом кажу і перед вами. Воно вичистить, пару раз ополокніте, вона буде наскільки чиста, що вам не снилось, милі друзі. Ось погляньте, які средства можуть допомогти. Сода харчова, миюча і все може допомогти. Це також сода. Або ось цю соду взяти, або харчову взяти соду, або миючу. Ось ці три средства, які я вам раджу скористати, воно допоможе. Воно так вимиє, що вам не снилось, милі друзі.
Також я, мої друзі, не мию, о, я до кружок, до кружок беру соду. Також я, е, якщо кружки дуже грязні, я беру до кружок, до кружок соду. І дуже гарно сода вимиває від іржі, від усього такого поганого, дуже вимиває від грязі кружки. Ось це средство харчова сода, я вам кажу, воно допоможе. Воно так вимиє, що вам не снилося. Усі три средства, якісь ви маєте з кружки, чи скляний прозрачний такий посуд, чи якісь такі графіни маєте, якесь воно заіржавлене, грязне, не викидайте, вас прошу. Візьміть, не полінуйтеся, соду киньте, оту соду киньте, це також сода. Миюче для посуди по- киньте туди, змішайте трошки з водою, мийте, доки воно не поможе. Я так робила, і в мене, погляньте, вона чиста, як чиста, як е, вода е, е, небесного царства. Чиста така хрусталь, як, е, як небесного царства чиста. Така вода чиста, як, е, як е, з небесного царства. Така чиста вода. Ось погляньте, яка чиста. Усі три средства, мої друзі, поможуть. Я вам говорю, зробіть так, і ви не пожалкуєте. Я все робила вже перший раз я так, у дві тисячі двадцять другому році я вам виставляла гарний бутель, вимитий до бляску. А тепер у дві тисячі двадцять п'ятому році я виставляю вам е, до бляску вимитий цей бутель. Помийте. Так, як я вам раджу, не пожалуєте. Так вимиє, що й не снилося, вимиє, як має бути. Хай Бог благословить вас. Амінь.